Починаємо випуск із трагічних новин. У Запорізькій області загинув герой з Волині Сергій Войтович, 1982 року народження. Воїн проживав у Нововолинську. У Волинському обласному госпіталі ветеранів війни помер захисник України лучанин Антон Бучко. Відомо, що чоловік був сиротою, захищав Україну ще із 2014 року. Важке поранення отримав у травні 2022 року. Тривалий час лікарі намагалися врятувати його життя, але Антон згасав на очах. Воїна не стало 10 вересня. Страшна звістка прилетіла і на Горохівщину. 11 вересня 2023 року під час обстрілу окупантами загинув житель міста Горохів Аркадій Міщенко. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У селі Озерці на Горохівщині сталося вбивство. Під час застілля між 47-річним відчимом та 30-річним пасенком розпочався конфлікт, у ході якого відчим вдарив хлопця ножем. Як повідомили у поліції, трагедія трапилася 13 вересня. Від отриманих травм постраждалий загинув на місці. 47-річному волинянину загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. На Волині чоловік впав у криницю. Як інформують рятувальники області, відповідне повідомлення надійшло до служби 101 вранці 14 вересня. Сталося усе у селі Шельвів Володимирського району. По приїзду на місце виклику рятувальники за допомогою спецобладнання дістали чоловіка та передали його працівникам медичної служби. Зубра, якого мертвим виявили нещодавно лісівники на Ківерцівщині, вбили з вогнепальної зброї. Факт підтвердили результати розтину тіла тварини, повідомляє Поліський лісовий фонд. Відомо, що мертвого зубра виявили 13 вересня. Фахівці комісії, які працювали на місці події, дійшли висновку, що тварину вбили з вогнепальної зброї. Куля пройшла наскрізь. Швидше за все, вбивця тварини був на відстані, при якій чітко бачив та усвідомлював, у кого стріляє, або ж мав відповідну зброю. Відтак справу передали у правоохоронні органи. Як зазначають лісівники, цей випадок – грубе порушення закону та усіх норм моралі. Зубр є червонокнижною твариною і про нього особливо дбають та оберігають на Волині. Однак є і ті, хто їх вбиває просто заради забави.
Попри заборону, наблизився до дружини. На Волині судитимуть чоловіка. Як інформує прокуратура області, до суду скерували обвинувальний акт у кримінальному провадженні про умисне невиконання 49-річним жителем Луцька обмежувального припису. Згідно з рішенням Луцького міськрайонного суду, чоловіку, який неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за домашнє насильство, було заборонено 6 місяців наближатися до колишньої дружини та в будь-який спосіб контактувати з нею. Проте він систематично порушував ці заборони, лаявся та вчиняв сварки. Відтак жінка була змушена повідомити про це правоохоронців. І тепер кривдника судитимуть. Зауважимо, що умисне невиконання обмежувальних приписів карається арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 2 років. І до загальноукраїнських новин. Вночі 14 вересня росіяни вчергове атакували Україну ударними БПЛА. За інформацією Повітряних сил України, усього росіяни випустили 22 шахеди. 17 ударних БПЛА вдалося збити нашим силам ППО. Так, над Дніпропетровщиною було знищено 3 безпілотники. Уламки одного з них впали у громаді на Нікопольщині. У результаті частково зруйнований приватний будинок. Ще 6 пошкоджено. На щастя, обійшлось без постраждалих. Також вночі 14 вересня російські окупанти з артилерії обстріляли село Новодмитрівка Херсонської області. У результаті ворожої атаки загинув 6-річний хлопчик, а його 13-річного брата госпіталізували у важкому стані. Ще троє людей поранені. Це сусіди, які хотіли допомогти дітям, але потрапили під вогонь ворога. Офіс генпрокурора пише, що прокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Рано вранці 14 вересня в окупованій Євпаторії пролунали вибухи. Про це повідомили пропагандисти у Телеграмі, публікуючи відповідні фото та відео. Місцеві у Телеграмі заявляють про наліт безпілотників. Зазначається, що окупанти також перекрили рух Кримським мостом. Згодом Міноборони РФ заявило, що нібито було збито 11 безпілотників. А от скільки не збили, не уточнюється. Згодом з'явилася уточнена інформація, що цієї ночі військова контррозвідка СБУ та ВМС України провели унікальну спецоперацію. Відмінусували російський комплекс ППО «Тріумф» вартістю, тільки вдумайтесь, 1,2 мільярди доларів США. Про це розповів співрозмовник «Української правди» в СБУ. За даними джерела УП, по цілі ефективно відпрацювали безпілотники та ракети «Нептун».
Спочатку безпілотники СБУ вразили очі комплексу, радари та антени. А після виведення з ладу радіолокаційних станцій підрозділи ВМС двома крилатими ракетами «Нептун» вдарили по пусковим комплексам С-300, 400 «Тріумф». За словами співрозмовника УП, росіян у Криму очікують нові сюрпризи. Кіберфахівці СБУ затримали в Херсоні інформаторку депутата Держдуми Росії Ігоря Костюкевича, якого Кремль призначив одним з кураторів тимчасово окупованої частини регіону. Жінка допомагала коригувати ворожі удари по місту. Як інформує відомство, зловмисницею виявилась місцева жителька, яка у період захоплення обласного центру підписалась на одну з соцмереж російського депутата. Після звільнення міста вона дистанційно запропонувала йому свою, так би мовити, допомогу у коригуванні ворожих ударів по місцевих об'єктах Сил оборони України. Жінка обходила вулиці, фіксувала, де стоять українські підрозділи, і пересилала інформацію на інтернет-ресурс Костюкевича. Її затримали під час спроби передачі нових розвідданих депутату РФ. Під час обшуку у затриманої вилучили речові докази. Нині їй уже повідомили про підозру. Жінка перебуває під вартою, їй загрожує до 12 років тюрми. СБУ викрила у Києві екс-адвоката, який працював на телеграм-канал Вагнера і закликав захопити владу в Україні. Як інформує відомство, фігурант позиціонував себе як буцімто лідер громадської думки та провокував людей до громадських заворушень під виглядом протестних мітингів. Для цього зловмисник записував численні відеосюжети, які викладав на власному YouTube-каналі із загальною аудиторією у понад 100 тисяч користувачів. У цих відео їхній автор намагався дискредитувати вище військово-політичне керівництво України та підбурював громадян до силових дій з метою повалення конституційного ладу у нашій державі. Встановлено, що відеозвернення фігуранта одразу підхоплювали російські інтернет-ресурси, серед яких телеграм-канали вагнерівців. Ворожі пропагандисти подавали сюжети псевдоактивіста як позицію пересічних громадян України і тим самим намагалися зашкодити міжнародному іміджу нашої держави. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили зловмиснику про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Триває слідство. Зловмиснику загрожує тюремне ув'язнення. Вищий антикорупційний суд заочно взяв під варту колишнього міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Про це повідомляє Національне антикорупційне бюро. Степанова підозрюють у заволодінні понад 450 мільйонів гривень, коли він очолював державне підприємство Поліграфічний комбінат «Україна». Справу ведуть НАБУ і САП. Повідомляється також, що раніше ВАКС відправив під цілодобовий домашній арешт керівника департаменту поліграфкомбінату, відповідального за міжнародні угоди, Сергія Ферлія. Він єдиний фігурант, який перебуває в Україні, йдеться у повідомленні. І до новин світу. Армія оборони Ізраїлю завдала авіаударів по середземноморському портовому місту Тартус та військовому аеродрому Шуайрат, який укріпила та використовує у своїх цілях Росія. Про це повідомляє видання Reuters. Видання зазначає, що двоє сирійських солдатів загинули та ще шестеро отримали поранення внаслідок ізраїльського авіаудару на південному сході центральної провінції Хомс. ЗМІ зазначають, що за останні роки Ізраїль завдав сотні ударів по іранських цілях у Сирії, але здебільшого уникав атак на прибережні провінції, де зосереджені російські військові сили. Однак нині, як бачимо, усе змінилося. Північна Корея вже півтора місяця передає Росії снаряди до 122-міліметрової та 152-міліметрової артилерії, а також ракети до реактивних систем залпового вогню «Град». Про це виданню НВ розповів керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Свою заяву він зробив на тлі візиту північно-корейського лідера Кім Чен Ина на російський Далекий Схід, де він зустрівся з Путіним. За даними західних ЗМІ, Москва проситиме Кім Чен Ина про боєприпаси в обмін на технології та нафту. Натомість представник ГУР Андрій Юсов у перший день візиту голови КНДР до Кремля 13 вересня казав, що якщо Путін просить у Північної Кореї озброєння, то це свідчить про великі проблеми у росіян. А ця новина просто шокує. У Мексиці під час публічної аудієнції у Конгресі дослідник позаземного життя Хайме Маусан представив два нібито трупи прибульців, які, на його думку, мають величезний череп і сягають віку близько тисячі років. Про це повідомляє видання Vice. Маусан заявив, що ці істоти не є людьми і не належать до земної еволюції. Відео з цієї презентації стало вірусним в інтернеті, оскільки рідко коли урядовцям демонструють нібито інопланетні рештки. Втім, чи дійсно це правда, залишається під сумнівом. Адже цей самий дослідник вже неодноразово заявляв про нібито виявлення позаземного життя, але без достатніх доказів. Одного разу він навіть був пов'язаний зі схожими заявами про знайдені трупи прибульців, які пізніше виявилися підробкою. На цьому ми завершуємо.